Це одна із найбільш незвичних і чарівних програм, створених за допомогою штучного інтелекту. Ви можете мандрувати, розслаблятися і створювати вірші японські хайку. Ось так виглядає програма. Перекладається вона як «Шукач шляху». Натискаємо на слово «Початок» і приготуйтесь до приємної подорожі. Природний баланс знаходиться під загрозою. І вам потрібно зібрати втрачені шматочки, фрагменти поезії для того, щоб відновити гармонію і рівновагу природи. В центрі цього світу знаходиться дерево життя. Воно має пройти чотири сезони, чотири пори року. Це дерево буде зростати, а це ви, мандрівник, подорожник. Для того, щоб включити режим гри, ви просто ведете мишкою і керуєте цим мандрівником. Збираємо по дорозі жетони, вони такого яскравого білого кольору. За кожним жетоном закріплено слово із майбутнього вірша. Вивчаємо цей світ, він великий, але має свої кордони, темні, ви їх можете побачити. І от ми знайшли перший жетон, просто до нього торкаюся, і наше перше слово вже листя і перемішування. Бачите, кожен жетон – це слово. Шукаємо далі. Шорох, ще співи пташок, дуже гарно. Я включаю цю гру, коли мені потрібно розслабитись, відпочити. І в нас з'явилось перше хайку. Листя, тихо помішуючи хмари, розриваються під дощем.
Ми можемо продовжити, зібрати інші три вірші, і щоразу вони будуть унікальні. Скільки б разів ви не заходили на цю гру, це будуть нові вірші, нові тексти. Тому, колеги, пробуйте, мандруйте, шукайте ваші слова, загублені, втрачені, і відновлюйте рівновагу світу.